Добрий день, мене звати Томаш Красенський, і перед нами серія фільмів для автомобілістів. Ви також чули, що чех швидше зізнається, що він поганий коханець, ніж що він поганий водій. Тому я ніколи б е, не наважився навчати мистецтву водіння, але я хотів би зосередитися на мистецтві готовності до різних небезпек, які може підготувати нам використання автомобіля, і не лише в зимовий період. Перший епізод буде присвячений основам, точніше, це буде своєрідний зимовий мінімум для звичайних автомобілістів. У другому епізоді ми розглянемо основний сервіс шин і заміну коліс. У третьому епізоді ми будемо займатися стартерними акумуляторами, тобто автомобільними батареями, та їх обслуговуванням. Отже, почнемо. Основне обладнання автомобіля на випадок надзвичайної ситуації визначається постановою, яка час від часу змінюється, але кожен з нас може возити в багажнику кілька додаткових корисних інструментів, які можуть діяти як профілактика або як та порятунок. Це необов'язкове обладнання, звісно, відрізняється не лише від водія до водія, але й залежно від місця експлуатації автомобіля. Міський рух висуває одні вимоги, а зовсім інше спорядження нам потрібно для гір. Звісно, сьогодні можна покладатися на асистентські служби, але є багато з нас, хто з різних причин їх не використовує. Тобто, принаймні до того часу, поки ми не вичерпаємо всі можливості самодопомоги. Я особисто на зиму додаю в багажник ще алюмінієву лопату та снігові ланцюги. Кілька разів мені став у пригоді важільний лебідка з довгим тросом. У певному сенсі, завдяки закону підлості, ці засоби працюють і як профілактика, тому що, коли вони вже заважають у багажнику, є велика ймовірність, що вони вам ніколи не знадобляться. Але спробуйте їх колись вийняти. Отже, почнемо з цієї профілактики. Багатьом проблемам можна запобігти досить просто. Наприклад, обробивши гумові ущільнювачі навколо дверей силіконовою олією, ви зменшите ризик примерзання. Олія в спреї зручна для більших поверхонь, але для ущільнювачів рекомендую спочатку нанести олію на шматок ганчірки, а потім вже протерти ущільнювач. Інакше у вас буде олія всюди навколо. Ще одна зимова класика – це обмерзання на вікнах. Якщо ви не хочете випробовувати гарантовані рецепти, а для легкого видалення льодової кірки, ну, і у вас немає лобового скла з підігрівом, використовуйте захисний екран з алюмінієвим шаром, який чудово працює не тільки взимку проти обмерзання у плесні, але й стане в нагоді протягом решти року проти сонячних променів. Дві ручки служать для закріплення у дверях, і не забудьте засунути екран під двірники, щоб вони не примерзли до скла. Якщо лобове скло все ж таки замерзне, стане в нагоді телескопічний скребок, яким ви зручно дістанете навіть до середини, не торкаючись кузова і не забруднившись. Скребок також підходить для інших вікон, а вбудована щітка допоможе змітати сніг.
Звичайно, незамерзаюча суміш для омивачів. Тим, хто не хоче возитися з розведенням концентрату дистильованою водою за інструкцією, рекомендую використовувати суміш до мінус двадцяти до ні без розведення. Хоча деякі упаковки містять наливну насадку. Поки що найнадійнішим виявляється звичайна лійка, і чим більший отвір, тим зручніше наливати без ризику розливу всього навколо. Обов'язкове зимове обладнання також включає відповідні шини з глибиною протектора не менше чотирьох міліметрів. Для перевірки цього ви можете використовувати цифровий вимірювач. Я сам використовував штангенциркуль, але через його довжину доводиться йти на компроміси. Переднє колесо можна повернути для кращого доступу, але заднє доведеться вимірювати знизу. Вимірювач компактний, тому зазвичай поміщається навіть у колісну арку. І головне, ви можете завжди возити його з собою. Коли ми говоримо про шини, добре регулярно, найкраще хоча б раз на місяць, перевіряти тиск у шинах. Для простої перевірки не потрібно одразу їхати до компресора на заправній станції. Достатньо маленького зручного манометра, і лише у випадку зниження тиску ви вирішувати питання підкачки. Доведено, що неправильно накачана шина означає зниження її довговічності та збільшення витрати пального, а також погіршення ходових якостей і керованості автомобіля. Тож будьте обережні з цим. Зимовий період ставить вищі вимоги до стартового акумулятора. Ключовим для його довговічності та надійності є правильне заряджання. Глибшу теорію залишимо для окремого відео. Тим, хто не хоче занадто заглиблюватися в це, але при цьому є сумлінним, я рекомендую два інструменти. Простий тестер стану заряду та підтримуючий зарядний пристрій. Тестер хоч і примітивний, але все ж потрібно дотримуватися певної процедури, щоб визначити справжній стан акумулятора або зарядної системи. Тому недостатньо просто вставити його в розетку запальнички. При вимкненому двигуні залиште на одну хвилину увімкненими ближні фари і лише потім вимірюйте. Завдяки цьому ви виявите навіть зношений акумулятор, який хоч і заряджається до повного. Але при невеликому навантаженні сильно знижується напруга, і батарея тоді не здатна забезпечити за достатній струм для запуску, особливо взимку. Жовтий діод сигналізує, що батарея в порядку, якщо світяться одночасно жовтий і червоний, акумулятор так звано пошкоджений, але можливо це лише якась усувна несправність, наприклад, недостатня кількість електроліту. І лише сам червоний діод повідомляє про сильно розряджений акумулятор, чи то через його пошкодження, чи через неправильно працюючу систему зарядки. А чи правильно працює зарядна система, ви дізнаєтеся після п'ятнадцятихвилинної їзди або роботи двигуна на холостому ходу протягом п'ятнадцяти хвилин. При працюючому двигуні вставте тестер у розетку.
І зелений діод означає, що все в порядку. Зелений разом із жовтим вказує на занадто низьку напругу зарядки, а зелений з червоним на занадто високу напругу зарядки, яка пошкоджує акумулятор. Як я вже зазначив, іноді корисно мати невеликий зарядний пристрій за кілька гривень, який постачає лише стільки енергії, щоб підтримувати автомобільний акумулятор завжди зарядженим. Вона доповнює енергію, яка втрачається через саморозряд акумулятора. Добре її використовувати, якщо ви знаєте, що ваш акумулятор заряджений і не буде використовуватися протягом тривалого часу. Тоді ви можете бути впевнені, що коли він вам знадобиться, він буде повністю зарядженим. Не бійтеся залишати її підключеною до акумулятора на тривалий час. Зарядний пристрій не перезаряджає його. Навпаки, він не призначений для заряджання розряджених акумуляторів і не повинен використовуватися, якщо напруга автомобільного акумулятора нижча за дванадцять з половиною вольт. Ну і остання річ з моїх зимових порад – це на випадок справжньої надзвичайної ситуації. Йдеться про рятувальний килимок, який підкладається під колеса, якщо ви застрягли в снігу, а також у багнюці або піску. Килимок дійсно міцний і важкий, тому його, ймовірно, не возитиме в багажнику кожен. Але для ентузіастів і шукачів пригод він ідеально підходить. Ідеально, коли ви можете підняти колесо і підкласти під нього килимок. Це, однак, передбачає, що ви возите з собою і домкрат. З огляду на те, що в багатьох сучасних автомобілях вже немає навіть запасного колеса, домкрат також стає видом, що зникає. Але я вам вже за мить. І також у наступному відео про обслуговування шин покажу, що він має свою цінність, навіть якщо ви не возите запаску. Ну, ще повернуся до килимка. Якщо у вас немає самоблокуючого диференціала або блокування диференціала, вам знадобиться килимок під обидва колеса, тому що інакше колесо на килимку не буде закриватися, якщо інше буде буксувати. Так, і якщо ви все ж вирішите придбати домкрат, досить практичним і за хорошою ціною є набір, який, окрім гідравлічного домкрата на дві тонни, також містить підпори та клини. Вони складні, тому разом з домкратом чудово поміщаються в один багажник. Більше про домкрати ми розповімо у відео про заміну коліс. Отже, щасливої дороги! І не дивіться наші відео під час їзди. Але обов'язково не забудьте натиснути на підписку і дзвіночок, якщо хочете отримувати сповіщення про нові відео від uni-max. Дякую також за ваші лайки чи конструктивні коментарі і з нетерпінням чекаю на зустріч у наступному відео.